Днями мережу заполонило фото жінки у військовій формі, яка лежала просто неба на залізничній станції Підволочиськ. Очевидці писали, що її витягнули з поїзда і покинули на пероні. Лікарів не було. Як усе відбувалося насправді і на яку медичну допомогу варто очікувати на станції Коломия, якщо вам раптом стане зле, з'ясовувала Марина Максимів.
Фото непритомної військової на пероні Тернопільщини активно коментують у мережі. Люди обурюються, як таке могло трапитися, де були медики і чому жінку поклали на землю.
Я думаю, що неправильно поступили, що висадили жінку з поїзда і не надали їй першу допомогу, якщо їй стало погано.
Тернопільські залізничники інформацію дещо спростовують.
Фактично там частина неправди, тому що я була присутня при цій ситуації.
Залізничниця каже, отримали сигнал від рухомого складу потяга і негайно викликали швидку, яка прибула через дев'ять хвилин.
Жінка із вагона була винесена і знаходилася на пероні, на одіялі і подушка під головою. І саме приїхала швидка, медсестра, правда, медсестра швидкої сказала, каже, яке ви право мали її виносити. Провідник поїзда з вагона сказав, ми її винесли із-за того, що в вагоні було дуже жарко, їй потрібно було на свіже повітря. Забрала швидка її в райцентр, районний центр, надали допомогу.
Угу.
Жінка, це військовослужбовець, вона була виписана тридцятого нуль сьомого.
Про те, що на залізничних станціях вже рік немає медпунктів, дехто з коломиян навіть не знає.
Я так думаю, що повинна бути медична допомога. Аптечку та возимо завжди з собою.
Тільки надіятися на себе. І на такій станції, як Коломия, повинен бути медичний, якийсь хоча б одна медсестра, наприклад.
Дуже багато дітей їде, і якщо якась така ситуація стається, це
Начальник Коломийського вокзалу каже, минулого року усі лікарні, які були на балансі Укрзалізниці, були передані у комунальну власність.
Ми втратили медичне обслуговування в принципі. Залишилися медпункти тільки на вокзалах обласного типу. Коли стається якийсь там чи нещасний випадок, чи комусь стає зле, викликається, звичайно, швидка допомога. Всі працівники мають навики надання першої медичної допомоги. Що стосується вже серцевих нападів, інсультів, інфарктів, судом і так далі. Ну, тут працівники некомпетентні і вони, в принципі, навіть згідно правил, вони не мають права якимось чином чи, чи, чи переміщувати хворого, чи, чи його перевертати і так далі. Тобто їхнє основне завдання – це викликати швидку допомогу.
Про ситуацію у Підволочиську Ольга Петрів чула, вважає, залізничники зробили усе вірно.
Я думаю, що і, і знаю, що всі працівники залізниці, ну, в першу чергу, це є люди зі співчуттям і так далі.
Заспокоює, якщо раптом чи на вокзалі, чи у потязі відчули погіршення самопочуття, не панікуйте. Якщо швидка приїде вчасно, без допомоги не залишитесь.
Обов'язково поїзна бригада зв'язується з найближчою станцією, радіозв'язком, і відповідно В процесі їзди, не доїхавши навіть ще до станції, часто буває, що швидка вже допомога чекає безпосередньо на пероні.
Марина Максимів, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.